Вітаю всіх шанувальників футболу, привіт всім фанам гри FIFA, друзі, і продовжимо грати в Лізі Чемпіонів за Челсі і за мадридський Реал. Всім бажаю приємного перегляду. Ну, отже, поїхали. Сьогодні вже будемо завершувати групову стадію. Челсі Мілан. Перший матч сьогодні, як бачите, у нас Чилвел на червоній отримав вилучення, тому, звісно, що м- сподіваюся, що все ж таки тут можна, не так, як в кар'єрі, що е, лише в головному меню. Так, можна змінити, все нормально. Ту-ту-ту, Кукурелья пограє. Ту-ру-ту. Ну і кого ми можемо ще в заявку на гру замість Чилвела, тому що він не має бути навіть в заявці, як ви зрозуміли. Е, давай Мадуаке. Мадуаке, можливо, використаємо сьогодні його. Ну все, погнали. Челсі Мілан, Стемфорд Брідж. Футбол – це стиль життя. Ну, трохи в нас вирівнялось становище. Маю на увазі от в групі, де саме Челсі перебуває. Де, якщо не помиляюсь, Мілан на першій позиції. Ми на другій сходинці, і шанси, аби вийти з групи, у нас чималенькі. Шанси є. Ось стосовно там мадридського Реалу, ну про це пізніше, там шансів значно більше, ну, там і команда міцніша. Тому ось так. Ну, вперед, матч розпочато, друзі. Всім дякую за вашу активність, дякую вам за ваші коментарі. Бережіть себе, займайтеся спортом, їжте вітаміни, їжте яблука. Так, Фелікс, Джоау Фелікс, Кай Хаверц. Боротьба триває. Ось тут же Рахім Стерлінг пробиває низом. Чому низом? Кутовий. Знову ми з м'ячем. Михайло Мудрик на своєму фланзі. Ось можна підключати Кукурелью. Кукурелья накидує. Гра головою у нас, ну таке собі. Хто давно на каналі, то знає, що не дуже в мене виходить. Можливо, це не лише в мене, як у вас, до речі, з грою на другому поверсі. Рафаель Леао втікає, втікає все ж таки, так, втік від переслідувача, і ось він, перший м'яч. Перший м'яч Рафаель Леао, п'ятий гол в п'яти матчах. Вітаємо Рафаеля, звісно, що ну а у нас, друзі, у нас, у нас певні проблеми. Будемо знову ж таки ризикувати, грати за схемою чотири два чотири з двома центральними, з двома центральними нападниками. Доведеться Фернандеса знімати. Ну і П'єр-Емерік Абумеянг буде діяти в дуеті з Джоао Феліксом. Фух, чому ж так? Чому ж так? Одразу от тією схемою, якою починаю, не вдається грати за Челсі, і лише потім, пропустивши м'яч, десь починаємо прокидатися після змін. Можливо, взагалі перейти на цю схему чотири два чотири. А Абумеянг на ударній позиції ось так виходить, робить результат, забиває.
Повертаємося до гри, повертаємося до справи. тридцять сьома хвилина. Знову Леао з м'ячем, знову в нашому штрафному майданчику. Ось тут відібрали без порушення правил Хам, Джеймс, точніше. Хамес, таки хочеться його Хамес назвати. Абумеянг в центр, Фелікс. Джоао з м'ячем, кому віддати? Ось розвернувся. Хаверц вперед, Абумеянг. П'єр-Емерік на фланг можна, він сам зміщується. Треба було віддавати все ж таки. Там Кукурелья забігав зліва. Стерлінг. Ковачич, Ковачич, Кукурелья. Надійно захищаються. Італійська команда. Кукурелья. Кай Хаверц. Останні секунди першого тайму. Абумеянг, Фелікс ближній не влучає. Фу, до речі, чи не вперше мене. Ви знаєте, що ближній тут, коли пробиваєш, то влітає так, навірнячка. Ну все, у нас перерва. Перерва, перерва, перерва. Перший тайм завершено. Десь знову ж таки, ну, після змін прокинулися, гра не то, що пішла, ну, так, пішла все ж таки, <laughs> можна так сказати, що гра в якомусь сенсі пішла. Ліао двадцять п'ята, ну і потім Абумеянг. Селтік Шахтар нуль один. Шахтар виграє. Абумеянг, Абумеянг. Запускає Михайла Мудрика, немає положення поза грою. Михайло віддає пас, ну там. Сподівався я, що все ж таки якимось чином там до партнера м'яч долетить, ні. Удар на силу заблоковано Ковачич. Постояв, поміркував, кому віддати, знову Ковачич з м'ячем, Мудрик. Михайло Мудрик повертає на Ковачича, той на Хаверца обрізка, Стерлінг на правому фланзі. Рахім Стерлінг не дуже, ну один з, як сказати, не, не з найгірших, ну але одне з розчарувань нашої команди в, цьому, в цій Лізі Чемпіонів, ось ми такий, ось ми такий м'яч забиваємо. Так я і не зрозумів, чи був там удар, чи просто м'яч прокотився. Де Кетеларе, Леао, Жиру, Олів'є Жиру б'є ближній, наш голкіпер на місці. Е, знімає тренер італійського Мілану Олів'є Жиру, Златан Ібрагімович з'являється на футбольному полі на останні п'ятнадцять хвилин. Боротьба в нашому воротарському встояли. Тепер головне м'яч забрати, все, забрали. Менді з м'ячем. Фух, так, важкенька кінцівка така нервова. Е, мабуть, що що, Галахера випускати. Конор Галахер. Ну, хоча в нього ви бачите, що скіли значно менше, ніж Ковачича, але він у нас такий креативний і чомусь підсилює завжди, коли випускаємо, то підсилює центр. Ну і Хакім Зієш виходить на фланг, Мейсон Маунт центр також.
Сержіньо Дес, де відпочивати, і Джуніор Масіас в складі Мілану. Ну і в нас, друзі, одразу три, три нових футболісти з'являться на останні десять хвилин. Сандро Тоналі обходить Михайла. Все спокійно, Менді з м'ячем. Одразу вводить в гру. В розрахунок на швидку контратаку. Ні, не пускають тут. Але ви подивіться, Абамеянг поборовся на Фелікса. Офсайду немає, Фелікс влучив. Так, м'яч влітає, м'яч опиняється в воротах. Шаленіє Стемфорд Бридж. Ну все, це, мабуть, що крапка, друзі. три один. три один, шалений камбек знову. Ну ось так от. Початок, старти поєдинків у нас не дуже такі підхрамують. Ну а потім гра вирівнюється і все ж таки ми доводимо, хто є хто на футбольному полі. На полі бою все, три один. Абумеянг, Хаверц і Джоао Фелікс. Ну і гол Рафаеля Леау, перш, перший м'яч в цьому матчі. Ну так, задоволений наш Поттер. Ще три очки заробляємо. Ну і шанси, як ви розумієте, мабуть, що дуже високі в нас пройти до однієї восьмої. Джоао Фелікс, мабуть, що кращий гравець цього матчу. Михайло Мудрик там розігнався, розігнався в попередніх матчах стосовно забитих м'ячів, ну а зараз щось трохи пригальмовує. Фух, ну тут все вийшло, все. Давайте глянемо статистику. Володіння п'ятдесят на п'ятдесят, два три, там один шість. Ну так, так, цікаво. Е, Шахтар таки обігрує Селтік на виїзді. Ну, далі в нас, друзі, Р Б Лейпциг, Реал Мадрид. Бензема, Вінісіус, Вальверде пограє, все вперед. Федеріко Вальверде помиляється, передачу віддавав вперед, там розрізну хотів. Але не вийшло. Карім Бензема також у нас здебільшого перебуває в тіні. Бензема. Карім Бензема, Карім Бензема під удар схотив на Тоні Кроса. Удар навіть вдався, удар кутовий. Накидання, знову не вдається з другого поверху. Лука Модріч. Удар заблоковано. Активний старт. Активний старт від королівського клубу. Федеріко Вальверде втратив м'ячик. Ну ось можливість для контратаки. Нкунку. Один з, най... з найнебезпечніших гравців у, у складі Лейпцигу. Помиляємося, обрізаємося. Тімо Вернер б'є, голкіпер наш. Наш Куртуа рятує зараз нас від пропущеного голу. Знову Куртуа з м'ячем.
тридцять третя хвилина, ми атакуємо. Модріч, Крос, Тоні Крос. Віні, Вінісіус, тут Менді. Е, мені, ух, поперечина суперпушка. Е, мені цікаво, Менді цей і той, що в воротах у нас в Челсі стоїть, чи є між ними якесь рідство, чи те, чи те, можливо, один той самий. Там на ставку в воротах, тут на півставки. <laughs> Бігає по флангу. Модріч, Вальверде. На другу хвилю туди, так, Камавінга під, під удар, Вінісіус. Виймайте. Гол у роздягальну, Вінісіус Джуніор, фірмове святкування. Ну, а скільки Вінісіус, можливо, там три-чотири голи десь так. Три. Третій м'яч в п'ятому матчі. Чесно кажучи, не дуже. Не дуже. Як для Вінгера, ну, а з іншого боку, для такого турніру, для Ліги Чемпіонів, в принципі, три, там, чотири, п'ять забиті м'ячі в груповій стадії, це дуже, дуже так і непогано. Ось Карім Бензема у нас взагалі ніхера не робить, отримує зарплатню. Хоча капітан з капітанською пов'язкою, можливо, десь там щось в роздягальні свою, свою справу виконує. Єдиний м'яч Джуніора, другий тайм. Нкунку з м'ячем, штрафному. Вдвох тиснемо, відібрали м'яч. Відібрали, так, Тоні Крос має встигати по флангу. Запускає Вінісіуса, тут треба вмикати швидкість. Вінісіус Джуніор вже в штрафному, спробуємо закрутити. Є, вдається. Просто красень, просто топ рівень. Ось коли гра йде у Віні, то тут ховайтеся. Бензема. Бензема на фланзі опиняється, на правому фланзі. Зупинився, поплив трохи, як на льоду. Ну, це фіфа, таке буває. Так, Камавінга під удар. Е, зрізався м'яч, не вийшов удар. Давайте ми робити свої заміни. Так, замість Вальверде кого нам випустити? Ну, Родріго, звісно, що. Марко Асенсіо пробач. У нас там ще є Лукас Васкес, так, ну він вже чомусь номінальний крайній захисник, але раніше, пам'ятаю, завжди був вінгером або ж півзахисником. Останні двадцять хвилин. Р Б Лейпциг, Реал Мадрид, Р Б Арена нуль два. Яка передача на Тімо Вернера, чи обіграє нашу, так, обігрує нашу Тімо Куртуа, друзі. Інтрига повертається, один два. Тімо Вернер, ну це такий хлопчина, що не міг не забити. Бензема, Карім Бензема. Чесно кажучи, я гадаю, Модріч зараз ні, блокується удар. Аби Тімо Вернер був в Челсі, то він би нам допоміг. Не знаю, як в нього там в реальному житті, що в нього не пішло, а попередні частини FIFA, коли Вернер був ще в Челсі, <clears throat> то, то він був дуже міцний, дуже серйозний гравець. В грі маю на увазі.
Чуамені, Бензема. Бензема передачу на Модрича віддає, той просто йому залишається розстрі... розстріляти. <laughs> Суперника розстріляти ворота, все. Полягали, попадали всі в розпачі. один три, це, мабуть, що треба вважати, що крапка в нашому матчі. І ми заробляємо ще три очки. Скільки це у нас вже? п'ятнадцять. п'ять матчів, п'ять перемог. Ще один тур залишається, з ким ми там будемо грати, я не пам'ятаю. Селтік, мабуть, що на виїзді, а можливо і вдома. <clears throat> Вдома, так, мабуть, що вдома ми грали вже на виїзді проти Селтіку. Лука Модрич, три удари, один забитий м'яч. Для ЦПшника дуже непогано. один три. А, друзі, все. Дякую, там підказали мені, що Канте є. Я забув, чесно кажучи, я не знаю, чому він тут у резерві, але замість Фернандеса, звісно, що тепер я ось е, виконую ваше прохання. Дякую за підказку. Звісно, що Канте, вісімдесят вісім в нього рейтинг. Я забув про нього, аби він був хоча б в запасі, можливо б я, я його одразу б знайшов. Е, погоджуюся, що він однозначно підсилить нам центр поля. Е, Мілан дванадцять, у нас дев'ять очок. Ну, дев'ять очок. Останній тур. Останній тур, друзі, Р Б Зальцбург, Челсі. Останній тур в нашій групі. Ну і однозначно, як мінімум, з другої сходинки ми вже потрапляємо до стадії плей-офф. Чілвел, Мудрик. Хочеться, щоб Мудрик ще забив один-два голи. Можливо, стане там десь... А тут офсайд був чи ні? Офсайду не було, не було офсайду, але нам не, не вдалося обіграти голкіпера. Знову ми з м'ячем. Фелікс на Мудрика, Мудрик швидкість вмикає, вона в нього є. Виходить на побачення з голкіпером, не, не обігрує. Ех, Мішаня, Мішаня, це був шанс, це був твій шанс. Вибито м'яч, перший Ковачич. Ковачич, Стерлінг. Чи хто це пробив? Це Джоау Фелікс. Це Джоау Фелікс, друзі, пробив. І там що? Там, мабуть, здається, що рикошет був. Так, тут скидка перед... Не було ніякого рикошету, просто м'ячик похитало і поміж рук, поміж очей голкіперу. Джоау Фелікс другий лише, лише свій гол в цій, в цій лізі чемпіонів забив. нуль один. Канте. Так, ну надійніше. Не, не всі моменти, звісно, що ви бачите, тому що нарізка, але я відчуваю, що набагато міцніше ми стали грати в центрі. Мудрик Мішаня, ну добре. Нарешті Мішаня забиває свій м'яч. Михайло Мудрик. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Українські наші гравці феєрять. Кай Хаверц.
Джоао Фелікс можна віддати ось на, на Джеймса. Положення поза грою немає. Даремно я перекидував, треба було просто обвідним ударом бити. От і все. Простіше інколи треба грати, але хочеться, хочеться з іншого боку красивіше накидання в руки голкіперу. тридцять четверта хвилина, друзі. Зальцбург, Челсі. нуль два. Немає офсайду. Рахім Стерлінг. Ні, до партнера м'яч не, не долетів. Фелікс, Фелікс при, дали прийняти, дивіться, вільна зона. Ніхто не зустрічає і пф, стояв, стояв і м'яч втратив. Ну я протискав пас, він чомусь... Ну, в мене буває таке, чи це з чим пов'язано, чи гра така, чи, можливо, якісь глюки. Е, фіг зна що. Дуже частенько, що не одразу протискаєш кнопку і виконує команду гравець не одразу. Я вам нагадую про свій телеграм-канал, друзі. У нас перерва. В нас перерва створює проблеми. Михайло Мудрик. Реалізація п'ятдесят відсотків. Два удари, один забитий м'яч. Ну, мені здається, що та зачіска, яка була раніше, ну, він з нею більш був на себе схожий. Так, Шахтар програє Лейпцигу. Ех, Шахтар, Шахтар. Мілан обігрує Динамо поки що один нуль. Господарі в атаці, передача проходить. Не можу забрати. Ще пас, удар і наш Менді на висоті. Кутовий. Розігрують гравці в білій формі. Тут одразу жорстко, але в межах правила зустрічаємо в межах, в межах правил. Михайло Мудрик розганяється. Подивіться, кому тут вперед. Рахім. Рахім Стерлінг знаходить Фелікса. Джоао Фелікс на Хаверца, непорозуміння якесь між гравцями вийшло. Передача на Мудрика, той прокидує собі, б'є в ближній кут. Хороший удар. Трохи точні, точності не вистачило п'ятнадцятому номеру. Михайло Мудрик треба прокидати. Ось можна спробувати вище воріт. Знову вище воріт. Пішли заміни. Ну, і, мабуть, що ми також вже пройшов час, що це перша хвилина. Е, так, Хаверц, Хаверц, Хаверц. Що, можливо, Маунта випустимо. Мейсон Маунт у нас дуже рідко грає. Ну, давай, Хакім Зієш, тому що Стерлінг сам на себе не схожий. Мабуть, що Стерлінг в ті часи, коли грав за Манчестер Сіті, то топ рівень демонстрував. Кулібалі. Офсайду немає. Михайло Мудрик вдається прийняти м'яч. Що буде робити? Спробуємо під дальню. Дуже близько. Хороший, хороший удар.
Кукурелья. Можна віддавати, накинути удару, ні, скидка. А, треба було вже бити. Хотів як краще. Але не вдалося обхитрити захист. Непоганий пас на Фернандо проходить передача, його Джеймс зустрівся. На голкіпера повернув. Знову господарі в атаці. Розвернувся, віддав. Кукурелью надурили. Тут партнер допомагає. Буде удар. Є. А, влетіло все ж таки, влетіло. Конор Галахер виходить рятувати ситуацію. Останні секунди, друзі, останні секунди. Ну, нас, звісно, що нам і нічия, нічого поганого від того не буде. Але якщо три очки заберемо, то ми будемо просто щасливі. Так, ну це мені не подобається, що пресинг і удар на одній кнопці. Вибито м'яч на кутовий. Голкіпер господарів поля вже в нашому штрафному майданчику. Кукурелья м'яч вибив. Останні секунди. Все, все. Чекаємо на свисток, і він пролунав. Ось так от. Вітаю, друзі, всіх там фанів Челсі. Проходимо таки ми, ми до однієї восьмої. Завдання мінімум виконане. Михайло Мудрик. До речі, з Галахером зачіски схожі, коли зверху з основної камери, то можна їх і сплутати. П'ять ударів, п'ять ударів від Мудрика, лише один забитий м'яч. Ну так, моменти в нього, ціла купа моментів була. Це говорить про те, що він себе пропонував, рухався із м'ячем, без м'ячу. Мудрик шістнадцята, Фелікс десята. Ну і на вісімдесятий таки пропустили. Володіння майже однаково. Очікувані голи. Ну так, ми переграли все ж таки Зальцбург. Шахтар програє. І стосовно, друзі, стосовно Едена Азара, також взагалі про нього забув. <laughs> Він вже наскільки в реальному житті не грає, що я забув, що він взагалі існує, що він десь є. Так, а де він? О, є. вісімдесят три. Ну, в принципі, ну давайте, замість кого ми його можемо? Замість Васкеса, мабуть, що. Взагалі я його не випускаю. Е, тому, тому, тому. Е, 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 так, давайте, нам два центральні не потрібні. Все ж таки Васкеса, мабуть, давай до запасу, в заявку на гру. Ну, все може трапитися. Так, ну більше нема в нас таких міцненьких крайніх захисників, так? Лише Васкес вісімдесят один, все. Буде, можливо, десь там вийде. Ну і замість Мілітао все ж таки я хочу до основи, друзі, Давіда Алаба. Алабу. Алібабу виставляємо. Ну, ось такі зміни. Бензема, Модріч, Крос залишаємо, Камавінга і Родріго. Все ж таки давайте Родріго, а Вальверде Федеріко буде виходити, можливо, там або ж Кроса, або ж Модріча змінювати. Все.
Азар поки що в запасі, ну, обов'язково випустимо. Реал Мадрид, Селтік, Сантьяго Бернабеу. Нагадую, що граю я на Ultimate. Ну, і вже десь так починає виходити. Ну, за Челсі складніше, ну а от за Реал Мадрид, в принципі, не то, що просто, але простіше грати. Сантьяго Бернабеу — легендарна арена. Всім приємного перегляду. Запрошую до віртуальної ліги чемпіонів. Останній тур, останній ігровий день, шостий групової стадії Ліги чемпіонів. І можна констатувати вже той факт, що обидві наші команди таки дісталися однієї восьмої. Селтік в атаці, Тібо Куртуа, все нормально. І що? І що було, друзі? Хоча гра рукою в мене вимкнена, але все одно інколи час від часу в одинадцятиметрові привозимо. Так, біжить Давід Алаб, ну так, дуже жорстко ззаду. Ну, можна ставити, можна не ставити на розсуд рефері. Цього разу це одинадцятиметровий. Ну, сподіваємось на те, що все ж таки Куртуа... А, знову ці удари по центру. нуль один. У нас проблеми були і на Celtic Park, коли грали в першому матчі. Вінісіус Джуніор має втікати. Пробиває вище трохи, чим треба було. Поперечина. Поперечина, добивання, сейв. Так, нам демонструють там система визначення голів. Голу не було, м'яч не перетнув лінію. На жаль, ну удар такий. Пуха гармата. Давід Алаба, Модріч. Лука Модріч б'є, удар заблоковано. Перший на м'ячі Родріго залишає в грі, залишає в межах поля. Карвахаль. Ех, ні, не дають пробити. Родріго. Вперед. Бензема знову на фланзі. Тут треба вже, мабуть, трохи зупинятися, йти в центр. Так. Передача. Крос. Суперудар. Суперудар. Чому не реагував голкіпер, могло і влетіти. Тейлор. Ух, як красиво, красиво діє. Дані Карвахаль зустрічає? Ні. Пішла передача, все. Родріго. Можливість для нашої контри. Переводимо на протилежний фланг Менді. Менді немає перед ним взагалі нікого. Менді. Швидкість є, а ось тут вже трохи пригальмував Модрич. Здається, що втратили. Все ж таки ми момент. Родріго невірно віддав. Останні секунди першого тайму. Друзі, програємо на Сантьяго Селтіку. Ну, це для нас не критично, не смертельно, але погодьтесь, дуже неприємно. Вдома програвати, удар по воротах. Поруч зі стійкою м'яч пролетів. Ну і в цю мить лунає, друзі, свисток рефері, сповіщає про те, що перший тайм завершено.
Ну, а Бензема в своєму стилі не грає, не грає чомусь, я не знаю. Сподіваюся, що, можливо, там зі стадії плей-офф пограє. Я спробую Вінісіуса на позиції центр-форварда. Випускаємо Едена Азара. Побачимо, мені самому цікаво, який він, він у FIFA. Я взагалі давно ним, за нього не грав. Ну, а Віні трохи вище буде діяти, аніж Бензема грав. Так, перехоплення Дані Карвахаль і одразу подарував м'яч супернику. Серія помилок. Вінісіус з м'ячем, Джуніор, Фінтич вперед, Еден Азар. М'яч в сітці. Вітаємо з першим м'ячем. Ось вам і Азар. Повернення легенди, можна так сказати. Вийшов і забив, що ще треба. До речі, Азар, здається, так, ну він може грати, ну такий універсальний гравець. Звісно, що на фланзі, на правому не знаю, на лівому сто відсотків. Так, Родріго встигне, віддає передачу, удару немає. Може грати Азар і в центрі поля, ну ближче до там, на позиції атакувального, звісно, що півзахисника. І центр форварда також можливо. Ну, бачите, як, як бачите, Вінісіус також, також справляється зі своєю ролью зараз. Еден Азар, яку передачу на нього вирізали, він забиває. Це дубль. Дубль Азара і камбек мадридської команди. Ну, звісно, це вже королівська гра вершкових. Знову пас на Едена, можна хет-трик. Є. <laughs> Питання є, питань нема. Хто там нагадав, я вам дякую, друзі. Хто нагадав за Азара, ось що він витворює. Вже три м'ячі в першому своєму матчі. Просто знахідка, знахідка для нас. Куртуа. Останні десять хвилин помиляється Куртуа. Ось навіть такі, такі голкіпери помиляються. Пригадується одразу матч нещодавний там реальної Ліги Чемпіонів. Е, так, ну що, заміни. Чуамені випускаємо замість Камавінги. Остання десятихвилинка. Так, Селтік розігрує кутовий. Отут би вже була рука сто відсотків. Вийшли все ж таки ми з-під пресингу. Вінісіус, можна на лівий фланг. Тут Еден Азар має непогану можливість ще й четвертий м'яч. Спробуємо в ближній є. Це покер, друзі, це покер. Шаленіє, шалена реакція Сантьяго Бернабеу, ну це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Зміцнює центр захисту. Дві хвилини рефері компенсує, які вже зігралися. Фантастичний камбек, королівський камбек, скажімо так. Скажімо, як є. Ну і суперська гра у цього хлопчини. Еден Азар. Звісно, що м'ячик йому подарували.
Я би не відмовився від такого м'ячу, його вартість десь п'ятдесят-двісті баксів. Так, Еден Азар, кращий гравець, ну хто б сумнівався, це, це логічно. Ну що, дивимося, друзі. Підводимо підсумки. Ліверпуль, Наполі, далі Атлетіко Брюге, Порту і Байер за бортом, Інтер, Барса, Баварія, Мюнхен в Лігу Європи, але ж тут нема Ліги Європи, як ви знаєте. Ну, будемо вважати, що є. Тоттенхем, Олімпік, Марсель. Ну, нормально. Мілан, Челсі ми з другою дванадцять, ну, також непогано. Зальцбург третій, Мадрид вісімнадцять, ну тут без варіантів. Лейпциг, Шахтар все ж таки не дотягнули. Одного залікового балу не вистачило. Ман-Сіті, Борусія. Севілля, Копенгаген. Далі. Бенфіка, Юве, П С Ж на третій позиції. Ого. А що таке? А що таке? Що так? Бенфіка, Ювентус. Отак от. Бенфіка з першої позиції. Одна восьма фіналу. Борусія, Ліверпуль, Челсі, Інтер, Юве, Реал. Барса, Мілан. Ось такі пари. Нам грати за Челсі проти Інтеру вдома перший матч. Ну а потім за Реал на виїзді проти Юве. Бенфіка, Олімпік, Марсель вже перший матч зіграли. Ман Сіті, Брюге, Атлетіко, Наполі, Тотхем, Лейпциг. Лейпциг виграє після першого матчу. Отак от. Такі результати жеребкування. На сьогодні все. Будемо завершити. Бережіть себе. Грайте в футбол, любіть футбол. Живіть футболом. Все, друзі. До нових зустрічей в ефірі. Пока-пока.